Добрий день, любі мої. Дивимося Львів. Що очікує на Львів? Що очікує на Львів з п'ятого по дванадцяте вересня та Львівську область. Львів. Угу, угу, угу. А, знаєте що? Щось тут якісь... Не подобається мені. Ця карта десятка мечів, як летітиме щось, як небезпека з повітря, і тут іде будинок. Будинок, будинок, будинок. Ви знаєте, а щось буде летіть. Львів. Максимально так бережемо себе. Зараз подивимось на прильоти ще окремо. Але небезпека з повітря, вона така, ну, вона є. Вона є, і тому, ну так. Щось там у Львові. Давайте подивимось так прям. Дориємося зараз до істини по Львову. Якісь, як, знаєте, як зруйнування планів, як, як, знаєте, як притормажування планів по, як, по якимось коштам. У Львові буде. І Щось там притормажування планів по оборонці, щось там пов'язано з якимись, можливо, з якимось транспортировкою якихось там техніки, а щось буде так тормозиться прям в підвішеному стані, прям зруйнуються як плани, от таким чином. Ті, які були напрацьовані, і буде другий вибір, куди йти. Але буде інша дорога, і вона буде набагато краще, ніж вони там планували через, через Львів, так? Тому що ті позиції, які йде, йдуть у Львові, вони вже здані. Отак. Їх вже здали. Туди, куди вони планували. Так, що очікує у нас Львівську область?
Щось якісь залякування. З приводу війни якісь там залякування, що будуть бомбити, чи щось таке. О, навіть дві карти хочеться взяти. Ну, таке. Нічого такого от прям, якісь скандали будуть, ну вони більш пов'язані з якоюсь там дуже неприємною ситуацією, такою дуже секретною, засекреченою. Тут Верховна Жриця, вона зазвичай вона цю ситуацію як хоче закрити. Про якісь, про якісь скандали. Хтось щось буде скандалити в Львівській області. Таке гуманітарка, щось таке. Чи будуть прильоти? Так, у Львівській області будуть привозити хлопчиків, наших воїнів, захисників, як поранених, так і полеглих. Ем, далі, е, якісь кошти будуть виплачуватися сім'ям, я так розумію, що це як В П О, і також можуть бути гроші, які пов'язані з ем, виплатами на полеглих, отак, захисників. Кошти є, кошти, не можу сказати, що у Львівській області коштів немає. Все там добре з коштами. Крисять, ну то таке, знаєте. Ой, так буває. Вже ж. Всім дякую за увагу. Львів, Львівська область більш-менш нормально. І тому десь щось буде пролітати, десь щось будуть збивати, тому будьте обережні, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І також моїм сигналом на підписочку, на вподобайку і на коментарі. Всім дякую за увагу, до побачення.